Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже смачним рецептом приготування сирного пирога на листковому тісті. Пергаментний папір потрібно добре змастити вершковим маслом та вистеляємо його форму, яку ви маєте. Може бути кругла, подовгаста, це не має значення. Розмір форми приблизно я напишу внизу під відео. Листкове тісто у мене є дріжджове, я його наполовину розморозила, а далі відрізаю приблизний розмір, так щоб вистелити дно форми. Обов'язково притрушуємо тісто з двох сторін борошном. Вистеляємо його по формі, так як у мене вона кругла, тому ось такі кутики, які є, я їх просто пообрізаю. З іншого тіста, що в нас залишається, ми нарізаємо на смужки висотою приблизно шість-сім сантиметрів. Це будуть наші бортики. Так як кругла в мене форма є, тому мені доводиться місцями трішки тісто натягнути, але я думаю, що у вас з цим проблем також не виникне. Місця стику обов'язково між собою добре зліплюємо. А далі тісто потрібно проколоти дно декілька так рухів хаотично виделкою і змастити трішки вершковим маслом. Також посипаємо обов'язково приблизно одну чайну ложку борошна по, по тісту по дну. Натираємо увесь сир на грубій терці. Ну я додатково ще взяла моцарелку, я її просто в кінці поріжу на маленькі шматочки і розкладу поверха. Викладаємо більшу частину сиру на тісто. Заздалегідь включаємо духовку на сто вісімдесят градусів. Тепер сюди на сир викладаємо зверху бланшировані броколі. Бланшируємо їх обов'язково у підсоленій водичці.
Ще зверху трішки додаємо солі і чорного меленого перцю. Викладаємо нарізані кружельцями помідори, приблизно десь на нуль три на нуль п'ять, доволі тонесенько. Помідори теж трішечки зверху солимо. І все засипаємо решту сиром, що у нас залишився. Я ще зверху ось так пластинками накриваю, щоб в наш пиріг повністю був закритий. І зверху ще викладаю моцарелку. Все ставимо у духовку на сто вісімдесят градусів приблизно сорок-сорок п'ять хвилин. Орієнтуйтеся по своїй духовці. І ось наш смачний пиріг є готовий, щойно-щойно з духовки. Щоб ось така красива була рум'яна скоринка, у мене він простояв п'ятдесят хвилин в духовці і потім ще п'ять хвилин при виключенні я його не спішила виймати. А далі, коли ми витягнемо з духовки, даємо, щоб він трішки вистигнув, і можемо діставати з форми. Нарізаємо та подаємо до столу. Ще хочу також звернути вашу увагу, що від вибору сиру вашого улюбленого буде і залежати смак майбутнього пирога. Якщо ви любите більш такі насичені та яскраві, е, смаки сирів, то і пиріг буде більш насичений і яскравим. Якщо більш ніжні та молочні, такі вершкові, то і смак пирога буде ніжний, вершковий. Тому вам бажаю смачного, бажаю сонячного настрою. Підписуйтеся обов'язково на канал Українські домашні страви і всім па-па!